Слава Ісусу Христу! Один Цар Ісус Христос дав нам спасіння і воскрес із мертвих, і залишив нам Святого Духа для того, щоб ми ним спасли, щоб ми пускали все Господа Бога попереду нас, щоб йшов, щоб ми були ніколи не втратили цієї вузької дороги, яка веде нас до спасіння. Хотів би поговорити сьогодні, як вигнати диявола з сердець. Тому дійсно треба також, розумію, що проголошувати ім'я Господа Спасителя Ісуса Христа, проголошувати, втілити Слово Боже в своє життя, і щоб воно було в наших устах, і також не допускати до свого серця якусь злобу, ненависть, а пускати тільки любов і Слово Боже. Коли ми віримо своїм серцем, проголошуємо своїми устами, що Ісус Христос наш Спаситель і Бог, коли ми каємося і розуміємо, що гріхи ми прибили з Ісусом Христом на хресті, Ісус воскрес і залишив Святого Духа, щоб ми отримали спасіння в Ісусі Христі. Ми нове творіння, ми є християни. І християни мають Богом дану владу Ісусом Христом. І це є дуже велика влада. І також владу і силу, яку залишив Ісус Христос, наступати на усяких духів злоби піднебесної, но вони ведуть себе як манекени на канікулах і також не розуміють, що усім християнам треба практикувати, прокинутися від того сну, не дивитись на то зло, но приймати правильні дії, бо тому що ми, як християни, як діти Христові, ми маємо силу, владу Ісуса Христа, і християни, знайте, що ви живі камінчики, як казав Ісус Христос, що збудує церкву з живих камінців, і ми маємо владу, що ніякі ворота пекла не переможуть, коли ми у спільній згоді з Словом Божим, коли ми в єдинстві, в дусі та в істині, бо тому що зброя наша – це є Слово Христове, яке залишив Ісус Христос, яке втілив для кожного з нас, тому що Бог, Ісус Христос, Він все зробив для мого і твого спасіння, но щось і хтось стоїть за тим, що кладуть провини, нарікання на Бога. Якщо стільки станеться, то люди говорять: «А де ти, Боже?» Но насправді Бог хоче мати з нами спілкування, Бог хоче, щоб ми завчисо знайшли цей спокій, знайшли свою комірчину, помолились до Господа Бога в дусі і в істині, щоб Господь Бог нагадав нам наше спасіння і наші дороги, якими ми йдемо, тому що за всі дороги треба буде відповідати. І коли ми, як діти, як учні Ісуса Христа, то ми якісно пізнаємо Слово Христове і якісно також виконуємо Його. І це є воля Божа, бути в виконанні Слова Божого. І не можна допустити, щоб диявол мав доступ до сердець і керував мозгами, як говорить нам Івана 6,70, відповів Ісус: «Чи не 12 я вас вибрав, та один із вас диявол?» І ми бачимо, як близько диявол підступав до Ісуса Христа, і до Петра казав Христос: «Відійди від мене, сатана», коли він сказав, що ти можеш позбутися і не прийти на той хрест. Тому також нам говорить Притчі 4:23: «Над усе, що лише стережіться серце, стережіться серце своє, стережи, бо з нього походить життя». Тому дійсно хай Господь Бог береже наші серця та розум своїм святим надзвичайним способом, щоб ми втілювали і насінину Слова Божого, і щоб сіяли цю насінину, щоб кожен християн чи не християн, щоб розумів, що нам Господь Ісус Христос дав цю силу і благодать на наше спасіння. Вся слава Богу, нехай прославиться ім'я Господнє нашими устами, і буде воля Божа на небі і на землі. Вся слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.